Всім привіт, з вами знову я, Богдан. Е, В цьому відеоролику ми будемо проходити боса за вафлями. Ну, це понятно було. Тому перший відос, погнали. Ми продовжуємо. Перша каточка, вже можна сказати ластова. На п'яту победу охота за Тіком. Е, гуляю своїм тімейтом. Ідемо в каточку. Е, я гуляю за Вольта, він гуляє за Міпла. Е, з нами попадається Шеллі. Е, видно, що Шеллі не промах, гуляє, має навіть іконку чемпіонату світу. Це прямо здивувало. Тут, ну, нічого корисного немає, я думаю, вибрати урон. Хоч- ну, погнали. Такі от діла. Через те, що в мене здорові тички, мені дуже легко попадати. Е, Советую вам брати тички, скорость, е, двойна ульта і швидкість. Е, ну і якщо вийде, то е, постоянна ульта в має. Типа ти заспавнюєшся і попадаєш сразу з ультою. Це доволі полезно, провіряв на своєму. Е, в принципі, я апнув на ньому тисячу двісті буквально за пару часов. Зараз на ньому не гуляю через те, що я не бачу смысла. Е, нанесли ми вже йому двадцять дев'ять відсотків, е, вже більше даже. Тут мене вбиває е, голова, е, голова стільки пульки його, я забув, як вони називаються. Також хочу вас е, попросити поставити лайк, написати коментар, нажати колокольчик, поділитись відео. Це допоможе моєму каналу з прогресом. Це відео було, е, це відео має аж чотирнадцять е, минут е, заснятого. Це багато, це дуже важко робить, роблять, робиться для мене. Так, не забуваємо, чого ми прийшли. Скоро вийде дуелька між мною і моїм другом. Мабуть, даже пару друзей. Вийде дуелька на таких е, бойцах, як Сту, як Газ і як Пайпер. Но е, є така проблема, що в мене немає Пайпер, тому я замість Пайпера візьму будь-якого бойця, якого він попросить. Будь то, наприклад, Газ чи Гриф. Ну, може все помінятися, можуть бойці любі будуть. Кстати, як бачите, я залутав пінчик. Якщо ви теж хочете такий самий пінчик, заходьте до телеграм-канала Олександра, і ви получите пінчик, там він завжди е, Ну, не завжди именно він, ну іноді бувають такі прикольні подаруночки. Так, ми вже снесли йому багатенько Х П. Тут мене закрисили, закрисили. Доволі неприятно було. Так. На мене біжить головка, треба тікати. Також напишіть, як ви вам би було краще, якщо б відео озвучував я саме, чи якщо відео займало е, грала музика. Я думаю випустити пробне відео з музикою, щоб побачити, на якому з них буде більше онлайну. Е, йде тільки третя минута відео, а вже й нема на що говорити. Так, ми продовжуємо. Е, е, я остався один. Один проти армії Тіка. Не дуже саме приятне. Е, також е, хочу сказати, що е, іноді після постів розробників іноді хочеться ливнути з ігри. Е, ви вже мають усі знаєте, що скоро появляться нові типу улучшення. Я забув, як вони називаються. Тут я гарно прям убрав у себе. Підставив тімейта, ну то нічого, нічого страшного, він йому не привикати. Тут я мінус сразу же. Е, шелька живий. Шелька жить, жить. Нам надо вижити. А, вообще вже не знаю, про що говорити, вже чотири минути відео. Ще десять. Просто ще не знаю, що робити. І все, тут уже сложность невозможна три. А, тут я вже розумію, що без ульти мені тут робити нема чого. Я остаю сюди і тут виліта на мене. Я вже по тапочкам даю. Тут уже прям на мене я бачу, що ого-го. Надо тікати. Ні разу не доходить до невозможного три. Именно я соло. <laughs> Без е, трьох тімейтів, я тільки з двом, без, з двома ні разу такого не було. Е, пожалуйста, хай живе, хай жить, жить, пожалуйста, жить. А, там шелька ще є, все. п'ять секунд, п'ять секунд, три, два, один. Я, я, я заспавнився, все. Э, надо жить, надо жить. Э, тік, падло. Больно, тікаю. Жить, просто я буду жить. Стараюсь, давайте, жить, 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 жить. Просто залутаем халявну победу. Ще й е, невозможно три получим. Е, довго перезаряджаються гаджети. Но кончився час. Доволі е, обидно, неприємно. Поражение засчитало, хоча. Я не знаю чому. Ну чо так? Чо не безграничне время? Ну ёханый бабай. О, обидно дуже. Дуже обидно. Неприємно доволі, знаєте, є таке чувство. Ну, але нічого.
Ну нічого страшного. Взяв я ПЕМ. Е, жду, поки тімейт там проснеться. Ждем, ждем. Ждем, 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 ждем. Ем, напишіть, як у вас справи. Просто так ради інтересу. Як у вас там справи? Він взяв тару. Е, інтересний вибір, доволі інтересний. Е, ідемо в каточку. Хоть би випала автонаводка. Пожалуйста, автонаводка, пожалуйста, автонаводка. Моляю, автонаводочка. Ух, Христом Богом молю. Ні, немає, тільки дальність е, площади плюс один. Ну, такое. Ну, я думаю, нехай вже буде вона, типу. Як вам пічик? Як на мене, шикарно. Хоча, мать, надо вернути дизлайк обратно. В рідну середу. <laughs> О, де клоун кидає. Ай, який злой. Знаєте, це є такі люди, які просто від балди кидають клоуна, типу, людина нічого не зробила, відіграла краще тебе, він клоуна кидає. Після таких людей хочеться гру вдалити. Я просто не можу поняти таких людей. Ти нічого не добиваєшся в житті, ти кидаєш клоуна. Оце на що ти зараз кидаєш клоуна, ти дебіла довбаного кусок. Я не можу поняти. Також е, слідуюче моє відео вийде саме з матом. Не знаю, ждав хтось чи ні, ну саме відео буде з матюками. Е, Надіюсь, мене YouTube не забане. Дуже на це сподіваюся, бо було б дуже, дуже неприємно. Так. Це перший етап, він доволі легкий вообще. Я не знаю, є ті люди, які не можуть пройти перший етап. Хоча є, мабуть, такі люди, які не можуть пройти. Це ті люди, які тільки скачали, які взагалі не розуміють суті гри боса. Що розуміють, що тільки треба вбити. А як іменно, і яка його мета, мефа, мета, механіка, не розуміють. Також я постараюсь в ближайшому часі робити більше контенту, щоб відкрились, щоб люди бачили ці стріми, ой, стріми, щоб люди бачили відеоролики, їм було цікаво, вони підписувалися і були, і будуть, я ще раз вам кажу, суботи, в суботу-неділю кожен, кожні вихідні будуть стріми. Е, вибачте, що я путаюсь вже в словах, просто е, я це монтую ввечері, в дев'ять часов вечора, в мене вже сил просто не вистачає. Прошу пробачення. Е, даю гарну потіку, він ламає мою станцію, ну, е, то нічого страшного.
Я, кстати, стараюся гуляти в три на три, м, поменше шедешки. Е, там бравлболи, нокаути, така всяка всячина. Ну, більше всього мене саме тяне в шедешечку, я не знаю. От все своє життя в мене максимум було по три на три три тисячі. І це ще коли в мене був основний аккаунт, а не цей. Е, я лідер по урону, получаю цю всю фігню, залутали, виходимо. Виходимо. Йде дев'ята минута ролика. Ми е, з тімейтом нам остається остання катка в охоті за Хаукіс. Хаукінси. Ну, непонятне названня, разработчики, як завжди, понароблять названня, а потім мучишся, щоб їх розказати, переказати. Е, на жаль, перше, е, перший дубль, який я записував, не заснявся. Тому це все йде по другому дублі. Я вас просто попереджаю, що якщо що я буду казати непонятне, то ви знаєте чому. Е, завтра понеділок, завтра школа. Е, опять почнеться ад. Всякі контрольні за год, за четверть, всяка така фігня. Ну, ми не боїмося, ми продовжуємо. Е, область ульти на п'ятдесят відсотків більше. Е, це безсмислена фігня. Краще вдало автонаводку. Не знаю, мені, напевно, ні разу автонаводка не випадала. Хоча і не гуляю запевнено, то не важно. Е, осталось добити цього бісового боса. Також, е, якщо ви замітили, я стараюсь гуляти лише е, наводкою, без автонаводки. Наводки без автонаводки, да. Е, направляти свої тички, це мені чуть-чуть е, легше якось. Але коли можна використовувати автоатаку, я, естественно, її тільки її використовую. Е, ви побачите, коли у нас будуть з друзями батли. А той, хто переможе, получить титул переможця, що я можу сказати. Також е, скоро, я не знаю, не пам'ятаю, вже казав чи ні, буде в мене телеграм-канал. На слідуючому відеоролику я е, прикріплю до нього ссылочку. Е, надіюсь, ви зайдете до нього. Там можна пообщатися буде, можна, можна буде Можна робити все. Тільки не спамить і соблюдати деякі правила, які будуть указані в телеграмі. Да, я вже не знаю, що я сам мелю, я сьогодні втомився. Но це відео треба було виложити, бо я трошки вже забув, коли я останній раз виложував відео. Також наступне відео може вийде саме не про Brawl Stars, а саме по качалочки. Ну, не геть качалочки, там, де я буду в тренажерному класі, буду піднімати вагу. Е, кому цікаво, мені тринадцять років, мій зріст метр сімдесят Но, м, ну, ну, ну я не знаю, що я нічого не можу сказати. Просто буде качалочка. Може шортс, може відео, я не знаю. Там буде дуже гучно, мабуть. Старатимусь е, м, е, виключати звук, щоб ви того всього не чули. Також лиця ви мого не побачите, як і всіх остальних, я там всіх заможу. Тому не надійтесь, не надійтесь. Хоча, може і побачите. Ні, моє лице буде лише в телеграмі. Тому такі діла. Голоси побач... почуть почуєте, ну, лиця ні. Е, також е, побачите, що у нас відбувається в тренажерці. Там буде мата, мати, там дуже багато буде матів. Е, ну тут Ріко соло, соло гуляє вообще, я не знаю. У нас тут Ріко кере. Е, кстати, я ще болію, кому інтересно. Е, остається у нас сім відсотків, я е, е, даю демедж по цим головкам, бо вони трошки підбісюють. Як завжди, одна остається, і одна саме бистра вона. Е, вже через тридцять вісім секунд буде режим Бога, нам це ніяк не треба. Остається три відсотки, два відсотки. Остається чотириста хп, ми добиваємо, кидаємо пічик. Я зробив сто вісімдесят шість тисяч урона, а рикошет півмільйона. М, Інтересно вийшло, скажіть. Е, от і кінець відеоролика. Надіюсь, він вам понравиться. Ви позитивно на нього відкликнетесь. Мені це буде дуже приємно. Е, дуже буду я вам вдячний. Всім удачі, всім пока. До зустрічі, друзі.